Добі відіграв величезну роль у книгах і з'являвся в другій, четвертій, п'ятій, шостій і сьомій книгах. Але у фільмах він з'являвся лише в другому та сьомому фільмах. Творці частково замінили Добі на Невіла, адже в книгах саме ельф давав Гаррі зяброрості, щоб він міг дихати під водою під час другого завдання тричаклунського турніру і показував Гаррі та іншим кімнату на вимогу для тренувань армії Дамблдора. Та це ще далеко не все, чим займався Добі у творах Джоан Роулінг. Після розкріпачення він працює на кухні Гоґвортсу, однак, на відміну від інших ельфів замку, він за це отримував гідну оплату і мав вихідний, адже уклав повноцінний робочий контракт з Дамблдором. Ще він разом з Крічером у «Принці напівкровці» допомагав Гаррі. Ельфи шпигували за Малфоєм, щоб дізнатися, що саме планує ненависник Поттера. Однак з цих двох не вийшло динамічного дуета, адже вони просто побилися між собою. Протягом усіх семи книг стосунки Добі та Гаррі розвивалися, ставали міцнішими, і ми, як і головний герой, досить міцно прив'язувалися до волелюбного ельфа. І тому його смерть відчувалася ще більш трагічною і болючою, ніж у фільмі. Хоча, здавалося б, куди ще більше скла. У фільмах Добі не показували протягом 8 років, адже творці взагалі намагалися обійтися без цього персонажу. Однак, прочитавши «Смертельні реліквії», усвідомили, що це просто неможливо. Їх можна зрозуміти, адже коли вони знімали фільм, вони ще не знали, чим це все закінчиться, адже книги все ще продовжували виходити. Та ще й Добі візуально був схожим на президента так званої Російської Федерації. Думаю, це теж зіграло свою роль у тому, що цього персонажа було так мало на екранах. Я щиро сподіваюсь, що творці майбутнього серіалу зроблять роботу над помилками і не будуть робити цього прекрасного персонажа схожим на наймерзеннішу істоту.